Сьогодні ми вирушаємо у захопливу подорож до серця Поділля, міста Вінниця. Це місто з багатою історією та сучасною динамікою, що об'єднує минуле і теперішнє. Вінниця відома не лише своїми історичними пам'ятками, але й сучасним стилем життя, унікальними культурними об'єктами та світовими досягненнями в галузі медицини та техніки. Знаменитий фонтан Рошен, ставка Гітлера Вервольф і музей Миколи Пирогова – лише початок захоплюючої подорожі містом, яке нікого не залишить байдужим. Перша згадка про Вінницю датується 1363 роком, коли литовський князь Ольгерд заснував тут фортецю для захисту від татарських набігів. Місто отримало свою назву від слова «вино», що символізує дар чи власність. Протягом століть Вінниця розвивалася як важливий торговельний та військовий центр, особливо в період національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького, коли місто стало ареною козацьких битв. У 1648 році Богдан Хмельницький здобув перемогу над польськими військами біля Вінниці, закріпивши її за козацькою державою. В кінці XVIII століття, після поділу Польщі, Вінниця опинилася в складі Російської імперії. Під впливом Росії місто почало розвиватися як економічний і культурний центр Подільської губернії. Тут почали з'являтися нові навчальні заклади, костели та православні храми. Окрім цього, значний вплив на розвиток міста мала Австро-Угорщина. Вінниця набула рис європейського міста завдяки архітектурним зразкам та урбаністичним перетворенням, які прийшли з Австрії. Багато будівель і архітектурних об'єктів збереглися до сьогодні, що робить Вінницю унікальним прикладом поєднання європейського та східного стилів. Вінниця відігравала важливу роль у політичних подіях ХХ століття. У 1919 році місто на короткий час стало столицею Української Народної Республіки. Але найбільш трагічні сторінки історії міста припадають на період Другої світової війни. Під час нацистської окупації поблизу Вінниці була розташована ставка Гітлера Вервольф. Сьогодні це місце стало музеєм, що нагадує про ті страшні часи. Вінниця – місто, що дало світові багатьох видатних діячів культури, науки та мистецтва. Давайте детальніше познайомимося з деякими з них.
Микола Пирогов – видатний хірург і анатом, який жив і працював у Вінниці в другій половині XIX століття. Він став піонером у галузі хірургії, розробивши методику використання гіпсової пов'язки. Садиба музей Пирогова, розташована у Вінниці, є важливою культурною пам'яткою і приваблює туристів з усього світу. Михайло Коцюбинський народився у Вінниці у 1864 році. Він є одним із найвідоміших українських письменників, автором таких відомих творів, як «Тіні забутих предків» та «Фата Моргана». Його творчість мала значний вплив на розвиток української літератури, а музей садиба Коцюбинського у Вінниці є місцем, де можна відчути атмосферу його творчого життя. Натан Альтман, видатний український і єврейський художник-авангардист, народився у Вінниці в 1889 році. Його роботи, виконані в стилі авангарду та кубізму, здобули міжнародне визнання. Альтман залишив важливий слід в європейському мистецтві, і його спадщина досі залишається джерелом натхнення для сучасних художників. Сьогодні Вінниця – це сучасне місто з розвиненою інфраструктурою, яке продовжує залучати туристів і інвесторів. Однією з головних визначних пам'яток є світломузичний фонтан «Рошен», один з найбільших в Європі. Також місто славиться своїм історичним транспортом – вінницькими трамваями, які функціонують з 1913 року. У Вінниці знаходиться безліч визначних пам'яток, які варто відвідати. Однією з таких є музей Миколи Пирогова, де можна побачити його медичні винаходи та особисті речі. Не можна оминути і Вінницькі мури та костел Святого Діви Марії Ангельської – унікальні пам'ятки, що перенесуть вас у 17 століття. Вінниця – це місто, яке поєднує в собі величезний історичний спадок і сучасний розвиток. Від козацьких битв до сучасних світлових шоу тут є що побачити. Дякую, що подорожували з нами. Не забудьте підписатися на канал, щоб дізнатися більше цікавих фактів про міста України.